Друзі, привіт! З вами Оксана. Повторюємо сьогодні рецепт вівсяного печива на моєму каналі. Спочатку змішуємо сухі інгредієнти, це вівсяні пластівці, подрібнені горіхи, будь-які, які знайдуться у вас. Цукор і борошно, все в однакових пропорціях. Рецепт знайдете під відео в описі. Обов'язково додаємо розпушувач і все ретельно перемішуємо, відставляємо в сторону. А далі попрацюємо над рідкими інгредієнтами і будемо змішувати обидві маси. Отже, одне яйце, по 2 ложки кефіру, олії і чайна ложка меду. Ось так. Мед у нас для аромату і для більшого розпушення. І, до речі, з приводу розпушувача хочу сказати. Звичайно, можна і соду, але тісто важкеньке, ви бачите, замість борошна у нас горіхи, вівсяні пластівці не подрібнені. І розпушувач краще підніме тісто і будуть такі гарнесенькі-гарнесенькі, кругленькі коржики у нас. І далі все просто. В суху масу вливаємо повністю рідку масу, перемішуємо. Ось так. Вже включаємо духовку на 180 градусів. І це печиво ми будемо викладати ложкою. Воно дуже просте і ліниве, ви навіть руки не замажете. Ось так. Але, друзі, я би дуже хотіла, щоб ви подивились обидва рецепти і обрали, який для вас найбільш зручний і підходящий. В духовку хвилин на 15, але дивіться, почуєте аромат, і він вас на кухню покличе. Також для того, щоб рівна, красива була форма коржиків, ви можете використовувати спеціальні формочки для кексів. Або для кругленьких, або для таких довгеньких. Ось так, все дуже-дуже просто. Друзі, печиво готове, всього лише 5 хвилин воно було в духовці, чи тому, що воно таке тоненьке, чи небагато, чи духовка розігріта. Ну, в общем, з кухні не виходьте, тому що воно, якщо перетримати в духовочці, то воно стане тверде, знаєте, таке як магазинне, оце вівсяне печиво. Ось така краса, друзі, готова. Середньосолодке печиво пахне медом, вівсянкою і горіхами. Найбільше горіхів у мене було арахісу, тому і пахне арахісом. Зі скляночкою прохолодного кефірчику кисленького. Те, що треба для приємного перекусу. А якщо відео було корисним і приємним для вас, будь ласка, дайте мені про це знати. Обидва рецепти знайдете в описі під відео. Погода за вікном дуже-дуже вітряна, свіже повітря, яскраве сонечко. Бажаю вам гарного дня. Не соромтесь експериментувати на городі.